Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ, як і обіцяла вам, показую м'ясні вироби з акційними товарами та подивимося ще інші категорії. Бажаю приємного перегляду. До речі, акція з 3 по 9 вересня. Ковбаса варена, розумний вибір, куряча. 300 грамів коштує 27 гривень. Ціна за упаковку. Ковбаса вершкова варена 102 гривні та 40 копійок, теж за упаковку, тут вага 400 грамів. Фірмова, це є ковбасний ряд, 500 грамів 93. Виріб фаршевий новомиргородський 58,90, 59 гривень за 420 грамів. Ковбаса краківська напівкопчена. Тут ціна за 100 грамів 38,70. Якщо є ось така чорненька смужечка, це є за 100 грамів ціна. Тут так і пише, цей товар ваговий, ціна за 100 грамів. Балик святковий за 100 грамів 31 гривня 80 копійок. Шийка делікатесна копчено варена 35,40. Рулет зі свинини 28,15. Це є своя лінія, копчено варений. Зельць глобино субпродуктовий 51 гривня за упаковку 500 грамів. Ковбаса печінкова ліверна 55 гривень 400 грамів. Сосиски.
Кіровоградські 300 грамів 57.
300 грамів в упаковці. До макарошків 62 гривні 330 грамів. Такі докторські фірмові, є два варіанти, без оболонки, 300 грамів. Можна розігріти, можна їх в гриль, а можна варити, що кому подобається. 69 гривень і 90 80. Так, сардельки до макарошків. Це є ціна за 100 грамів 19,93, майже 200 гривень за кілограм. Домашні з сиром 16,90 за 100 грамів. Сардельки женевські з сиром ементаль 33 гривні і 7 копійок за 100 грамів. Від Добров елітні сардельки 32 гривні 30 копійок 100 грамів. Сосиски ласунка з вершками 100 грамів за 38,44. Орієнтовна вага 300 грамів. Сосиски молочні 93,30 за 330 грамів. Тут ціна за упаковку. Такі з сиром 50 гривень 215 грамів. Сардельки із м'яса птиці австрійські. Ціна за 100 грамів 21 гривня 60 копійок.
Ковбаса від Добров тірольська. Ціна за 100 грамів 37 гривень. Нарізка ковбаси золотистої сиров'яленої 80 грамів 37,20. Ковбаса Добров елітна 35,24. Ціна за 100 грамів. Так, з нарізок є ще від Добров ковбаса шинко рубана 46,20 100 грамів. Така ковбаса. Ціна 64 гривні 80 грамів. Салямі преміум від Добров 36 80 грамів. Венеція нарізка 80 грамів 51 гривня 40 копійок. І буженина 68,30. По-американськи сирокопчено 120 грамів. Балик дарницький вищого сорту 80 грамів 60 гривень 50 копійок. Шийка свиняча 95,15 за 100 грамів. Ковбаса Фует екстра сиров'ялина 90 гривень 150 грамів. Ковбаски копчені Маестро із м'ясом птиці та свиней з сиром 42 гривні 60 грамів. 120 грамів 70 гривень. 79,50 коштує ковбаса напівкопчена губернська. Ціна за 420 грамів. Акційна ціна на сир Звенигора, сметанковий або звенигородський екстра 160 грамів 82 гривні. Сир плавлений вершковий ферма 66 гривень 160 грамів. Сир плавлений Пирятин 45 гривень 180 грамів. Моцарела в розсолі 50 гривень 50 копійок 125 грамів. Закуска грибна від своєї лінії 180 грамів 26 гривень. Така закуска пікнік меню з лісовими грибами 22 гривні 100 грамів і хумус з грибами за 48,60. Хто не бачив, є акція на плавлений сир Молендам 16,50 70 грамів. Молоко яготинське 2,6% жирності 42 гривні 870 грамів. Своя лінія молоко 2 кг 104,30. Просто наше 39,50 870 грамів. Крило чабатурочка, курчат бройлер 9,85 за 100 грамів.
Така новинка: напівфабрикати м'ясні від Глобіно, котлети домашні 100 гривень 520 грамів. Окіс свинячий 225,70 за кілограм. Фарш асорті охолоджений від Глобіно 63 гривні 50 копійок 500 грамів. М'ясний, посічений. Так, а де ж тут є склад? А, хто бачить? Склад: сировина м'ясна 80%, м'ясо свинини, котлетне, м'ясо яловичне, котлетне і м'ясо куряче. А як це котлетне? Хто знає? Шашлик від Глобіно мікс 241 гривня та 90 копійок за кілограм. Це є ось такий, бачите? Це є і курячий, і свиний, він окремо запакований. Якщо не треба стільки, так розрізали, одну частину використали і все. Так, 1,5 кілограми – це орієнтовна вага. І зараз ребра від Глобіно для грилю. Акційна ціна 288,90 за кілограм. Консерви тірольські зі свининою стерилізовані. 58,50, вага 300 грамів. Яловичина, розумний вибір, 340 грамів, 48,40. Від своєї лінії м'ясо курей у власному соку 325 грамів за 66 гривень, 25% знижка. А ще є булгур із м'ясом курки 52 гривні 50 копійок і червона квасоля із м'ясом індички 57,50. Паштет з м'ясом кролика, до речі, в склі 130 грамів 84. Шпроти в олії від своєї лінії. Вага 160 грамів, 50 гривень 30 копійок. Сардина у томатному соусі, консерви рибні стерилізовані. 240 грамів 65 гривень. Кілька у томатному соусі 34,10. Ще й така кілька 65,80, 240 грамів. Паштет з печінкою та ікрою тріски 64. Оселедець від торгової марки Норвен. Філе в олії 250 грамів 59,50. Сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці від Норвен 216 гривень.
210 грамів. А ще є форель з акційною ціною. Теж, а ні, не теж, 240 грамів, трошки більше. 240 грамів, 273 гривні. Так, поправити. М'ясо мідій варене в олії 200 грамів за 52 гривні 50 копійок. Ікра ментая від Веладіс 100 грамів 61 гривня. Риба масляна холодного копчення з скибками 80 грамів 67,30. Паста з ікрою океанічної риби. Є два варіанти із копченою сьомгою та креветками. 180 грамів 40 гривень. Лосось солений, рибкомпродукт, філе без шкірки з скибками 100 грамів 118,50. На цей товар діє акція, якщо оплачуєте карткою АТБ. 56 гривень ікра імітована зі смаком горбуші. 250 грамів. Для всіх інших ціна 94. Ікра від Норвен атлантичних риб з арктичною креветкою в соусі. 52 гривні 60 копійок. Колись пробувала, сподобався мені смак. Є ще від Водний світ ікра з лососем 59,20, 180 грамів. Що ж, рибку подивилися і ще так скоренько подивимось з вами пиво <laughs> до рибки, так би мовити. Літр 800 мл, пивна діжка м'яке, 51 гривня та 40 копійок, аж 43% знижка. Оболонь преміум 40 гривень 80 копійок, літр та 100 мл. Опілля експортне корифейне в склі 500 мл 25,20. Жашківське світле літр за 34. Чернігівське світле літр 950 мл 73,70. Від своєї лінії пиво міцне світле 51 гривня, літр 250 мл. Гараж спеціальне пиво 59,80 900 мл. Пиво High Vibe 32 гривні 30 копійок пів літри. Зі смаком вишні 33,40. Чернігівське біле зі смаком кавуна та м'яти 24. Ось таке пиво Гараж 36,30, смак лимон 38,60. Пиво Холстен світле 23,40. Чернігівське біле нефільтроване 26,50.
Пиво Карлінг світле. Тут є 4 баночки по пів літра 98,10. 41% знижки. Безалкогольна Оболонь 23,40. Пів літра. І таке пиво лимонне 330 мл 39,50. Вологий корм «Розумний вибір» 10 гривень 100 грамів. Туалетний папір «Сніжна панда» Супер Абсорб 4 рулони двошаровий 49,70. Серветки косметичні двошарові 28 гривень 150 штук. Ватні диски від торгової марки «День у день» 120 штук 26,50. Вологі серветочки антибактеріальні 60 штук 27 гривень. Такі, якщо оплачуєте карткою АТБ, по 27. Ватні палички, торгова марка «День у день» 200 штук 19,50. Підгузки для дорослих з акційними цінами 129 гривень розмір М 10 штук, 369 гривень 30 штук, розмір L 149 10 штук, 30 штук за 399. Прокладки Белла 20 штук 59, 16 штук 52 гривні. Щоденні прокладки Белла 24,50. На щоденні Лібрес 50 штук діє акція при оплаті карткою АТБ 52 гривні 50 копійок, а для всіх інших ціна 81 гривня. Зубна паста Oral-B дитяча 120 гривень. Сенсодин 48 гривень за 65 мл. Такий варіант 100 мл 88, 93 гривні 100 мл, 110 гривень 75 мл. І ось такий варіант за 96 гривень 100 мл. Ще не бачила я, мабуть, новинка. Oral-B Floss, зубна нитка 125 гривень, 25 метрів. На дитяче мило акція, якщо оплачуєте карткою АТБ, 10 гривень одна штука, 70 грамів міні-бі. І набір із 4 за 37. Для всіх інших 50. Гель для душу Dove 250 мл 72 гривні. Меладо гель для душу 750 мл 99,70. І ось такий гель з дозатором 400 мл 52 гривні 40 копійок. Шампунь для волосся Dove 127 гривень 400 мл.
Бальзам-ополіскувач 94 200 мл. Романтік змінили дизайн. Такі гарні упаковочки, шампуні, бальзами. Зараз ціна не акційна 157,70 за 850 мл. Освіжувачі повітря від своєї лінії по 42 гривні. Це змінний балон до автоматичного. Аромати є різні. І кавун, і такий варіант. Це є оксамитова пристрасть. Так. Ну, бачите, і карамель, і що тут тільки нема, і ваніль, і полуниця. Засіб для миття посуду від торгової марки «День у день». Запаска 500 мл 29,40. Літровий варіант із дозатором 61 гривня. Фейрі гранат 102 гривні 50 копійок 750 мл. Сіф антижир або антиналіт з розпилювачем 500 мл 75 гривень. Сіф крем для чищення 65,50 500 мл. Велс кисневий плямовивідник 94,40 1 кг. Персоль відбілювач 17,50 200 грамів. І плямовивідник 20,50 за 200 грамів. Аріель аквапудра 2 кг 250 грамів 244. Кондиціонер для білизни 2 літри 160. І ще ось така новинка з'явилась на полицях. Засіб для прання 900 мл 147. Буду на цьому закінчувати відео. Бажаю вам вигідних, вдалих покупок. До нових зустрічей на каналі.